Добрий день! Хочу вам показати дію гербіциду Оберіг від злакових бур'янів. Ми працювали по, працювали по вівсюзі. Норму давали сорок п'ять мілілітрів на шістнадцять літрів води. Я вам покажу, як він починає вівсюгу підпалювати. Фокусую, бачите, вже він починає жовтіти. Це не поодиноке, то майже кожна рослина щось. Бачите, вон ще одну вирвав. Бачите. Так що поле ми це подолаємо від вівсюги. Так що ми вже так працюємо третій чи другий рік. Так що того року це поле було трошки запущене, ми його взяли вже пізніше. І тут не обробляли ми перед тим були. Так що такі то справи. Хто не користувався, можна ним по такій нормі працювати, але міжрядкові. От. Тут чесночок, тут чеснок, і ми так вийшли, опускали чим понижче і так працювали. Так що можна користуватися.